Доброго раночка. Я з України. На годиннику сьома п'ятдесят п'ять і я спішу, тому що сьогодні день завозу. Дуже сподіваюся знайти багато шовку і кашеміра. Лол, Stone Island, на папірі. Ну, щось таке дуже брендове-брендове. Так що зустрінемося дуже скоро. Ось так я виглядаю. Спідничка, чорна футболочка. Біжу, а то я вже запізнююся. Я завжди роблю відео тільки передостанній та останній день завозу. А сьогодні мені захотілося дуже піти в день завозу, в перший день, подивитися, які черги, от, подивитися, який асортимент, які є бренди. Так що гайда зі мною, так сказати. Йдемо. Ну, на жаль, я запізнилася, люди вже зайшли. Хоча хтось стоїть біля входу. Здається, це вже ті, хто були в магазині і дивилися асортимент. Ну, я перейду дорогу і піду подивлюся. Можливо, я щось знайду. Будь ласочка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну, я вже всередині. Це там, де сумки. Ось дивіться, як навалено всього. Спочатку хотіла поритися, зрозуміла, що треба потратити багато часу, і пішла далі. Дивіться, скільки молоді сьогодні. Всі шукають бренди. Ось я знайшла таку кофтинку чоловічу, роздивляюся. Здається, без дефектів. Розмір М, бренд, бренд, здається, ейч енд ем. Так. Adidas. Теж в хорошому стані. Але це ж день завозу.
Здається, не оригінал або молоді не цікавий Adidas уже. Ось такий світшот з цікавим веселим надписом. Бренд не видно який. Ну, молодь матюкається, шукають на папірі. Як мені сказали продавчині, що нічого вони сьогодні не знайшли, на жаль. Джинси чоловічі, дуже багато різних, пожмякані. Як я розумію, вчора ввечері тільки розложили товар, тому що все таке пожмякане, не встигло розгладитись. Багато різних, великі розміри, бренди невідомі. І я продовжую роздивлятися. Можливо, знайду щось цікаве. Ось, здається, вінтаж. На перший погляд такі цікаві. Бренд мені невідомий. Ось іще дивлюсь на горизонті штаніки. Це трансформери, здається. Бренд теж невідомий. Тут постільна білизна. Я йду ближче до курток. Вибір побільше, чим в передостанній день. Ось куртка Nike маленького розміру. Тому я її не стала довго дивитися. Діти гуляються, прятки ховаються. Немає їм чим більше зайнятися. Мабуть, тут зручніше гратися. Куртка цікава, жовтого кольору, такого лимонного. Голте. Цікава дуже. Теж розмір невеликий. Дівчата, кому подобається з Миколаєва, йдіть, поки ще є вибір. Джинсова куртка чоловіча. Є що вибрати сьогодні.
Ось вітровка, теж невеликого розміру. Якраз скоро почнеться осінь і діткам в школу, то що надо. З утра буде прохладно. Трошки катишки, але це все убирається. Ось ця куртка мені сподобалася. Спочатку я думала, що це шкіра, але це не натуральна шкіра, але виконана дуже гарно. Дивіться, які фурнітура цікава. Бренд мені невідомий. Made in Turkey. Ну, таких дефектів нема ніяких. Але вона дуже тяжка, якщо чесно. Заважить, мабуть, більше за, за кілограм. Томік червона два ікс ель. Здається, це жіноча куртка. Це мені так здається. Ну, вітровка. Ну, якщо вона довиситься до передостаннього дня, то я її заберу. Це чоловічий одяг, ой, одяг, взуття. Я коли заходила до магазину, бачила, виносили кросівки Nike в гарному стані. Ось такі туфлі. Цікаві. Кросівки. Ребок. І стан непоганий теж. Ну, вони десь заважать до триста гривень. А так, бачите, все таке в бруді, заношене. Мабуть, буде вис-, лежати до останнього дня. Це, видать, товар ще не весь розложений. Або для когось відложений. Я питаюсь перейти до чолові-, до жіночого відділу, тому що в чоловічому відділі галас. Молоді хлопці шукають бренд. Знайшла сумочку вінтажну з натуральної шкіри. Видно, що її дуже любили. По фурнітурі видно, що вона вже така застара. Цікава фурнітура. Можливо, комусь сподобається. Куплять її. Над нею треба добре попрацювати, щоб вона мала вид. Але в цілому дуже така цікава. І теж вона дуже заважка. Ось іще одна сумка. Ну, це не шкіра, із катонової тканини. Еспіріт.
Таке собі. І ще знайшла ось таку термосумку. Я не впевнена, чи працює ще це термо. Воно таке щось пожмякане. На вид така кругла. Це вже жіночі взуття. Хоча це, здається, чоловіче. Можливо, хтось переніс. Такі лапті цікаві, з східними нотками. Кросівки. Не можу прочитати, що це за бренд. В гарному стані, але вони дуже тяжкі. Ну, сьогодні дивлюся, нема великого вибору взуття. А можливо, вже розібрали, що було. Ось такі резинові чоботи. Резинка розтягнута, правда. Але коли почнеться сезон дощів, то буде якраз. Ось такі кросівки замшеві, Adidas. Ну, я вирішила їх зважити, наскільки ж вони затягнуті. сто дев'яносто сім гривень. Ось іще такі кросівки, шкіряні, Helvesco. Невідомий бренд. І стілька, здається, із, забула, як називається, така добротна. От літні кросівки. В непоганому стані. Ще одні чорні кросівки. Оці б я поміряла. Ну, можливо, вони мене дочекаються до знижок. Найки, замші теж. Над ними треба працювати, щоб вони добре попрацювати, і щоб вони мали вид. Ось теж такі гарні, але, здається, здоровий розмір. На вид як нові, підошва нова. Ось знайшла таку вітровку Бершка. Це маленький розмір, ну, для дівчинки. Еска.
Ну, в гарному стані.
Она, при- она приезжает стираться и зачем она?
Таке можна купляти. На вид вона як нова взагалі.
А ты видела эту девочку? А, не видела? Странно.
Далі я знайшла ще такий плащ. Натуральна замша і тканина. Я його довго роздивлялася. Такий цікавий, длинний.
Да нет.
На рукавах замшеві вставки, пояс,
Надо лишние вещи. Ну, какой-то будет инцидент.
спинка. Розмір не глянула, але ось, бачите, дефект.
Да, ты скажешь, мало ли, ты знаешь,
Ну, це я вже вирішила помірятися. Знайшла таку червону жилетку в гарному стані, бренд не пам'ятаю. Ну, як завжди, воно на мене маленьке. В примірочну я не влазю.
Все, давай, договорились.
Ось така шубка Теді. Я в неї як баба Валя охранниця. Представте, в тридцять два градуса жари. Надіть шубку в підвальному приміщенні, де нема чим дихати. Захотілося мені. Ось така куртка. Це трендовий такий сріблястий колір. Але на вид, чи це так потрібно, чи це просто вона ізношена. Made in China, Divided, ейч енд ем. Це колаборація ейч енд ем з кимось. Не знаю, ну, куртка мені сподобалася, але її стан п'ять із десяти, можна сказати так. Ну, якби в передостанній день, ну, можливо б я її купила. Не знаю ще, якщо дочекається, то куплю. А ні, то вона знайде свою хазяйку, я впевнена. Дивлюся, що можна стирати в машинці при сорока градусах. Питаюсь знайти склад тканини. Ось ця куртка, бачите, на двісті сімдесят п'ять гривень майже заважує. Ще ось таку вітровочку знайшла. Здається, це вінтаж із таким потертим видом. Щас це модно.
Ну, як завжди, мене приваблює яскраві вишивки.
Прикинь, просто тебя на улице когда встретит, такой по башке как даст.
Хто мене дивиться, знає, я люблю таке.
Аня.
Надписи всякі.
Ого, на третьего полетели.
Це вже я в жіночому відділі роздивляюся
Ой, а что тут коньки холодные?
світшоти, толстовки.
Нормально такие.
Чорний колір гарний, камера, як завжди, не передає відтінка справжнього.
Герыч такие именно, типа это. Взял обосранный форт и Герыч.
Якщо
А мог бы взять вот такие адидасы, честно.
треба геть з нуля вдітися, то можна таке купити. А якщо в тебе повен гардероб, як у мене, кофтинок, то це вже буде лишнє. Ось сподобалась мені оця вінтажна зелена кофтинка з надписом. Теж, якщо вона мене дочекається, я її куплю для себе. Бостон. Ну, мені таке подобається. А вам? Ще Adidas біленьку кофтину знайшла, але, здається, це не, е, не справжній Adidas. Хоча це й не важливо. Дефектів немає. Стан хороший. Ну, вибір, вибір великий, але мені хотілося б сьогодні знайти шовк або кашемір. Ось такий світерок знайшла. Цікавий, здається, це бершка. Здається, щас треба глянути на бірочку. Ось такими краями порваними. Це ж таке модно. Так, бершка. Але склад тканини мені невідомий, там відрізано, я його щупала-щупала і поставила. Якщо дочекаються до знижок, прийду і буду шукати. Далі роздивляюся, де ж той кашемір? Ось якась кофтинка, таке як травинка, але воно м'яке-м'яке на дотик, таке приємне. Аж мені захотілося побавитися. Ну, це ще жіноче взуття, хоча чомусь тут чоловічі Adidas, а-ля Adidas. Це вже так замітно, хтось переніс. Гляньте, вже полиці зовсім пусті. Здається, там було взуття з утра. Це я вже знайшла платтячко. Питаюсь його прикласти до себе, бо після шубки Теді дуже душно, <laughs> не, не хочеться мені роздягатися.
Ось покажу вам ближче його. Ну, таке цікаве. Не знаю, як воно буде на мені виглядати. Я люблю такого, знаєте, вільного крою. Ще й подовжене, з попугайчиками. Щось мені так кажеться, що це вінтаж. Знайшла ще біршку плаття. Длінне таке, розмір S. Я його там, де повинна бути талія, питаюсь його розтягнути. Не можу зрозуміти, яку ж це треба мати тонку талію, щоб влізти в це плаття. Треба бути як спічинка. А це платтячко віскоза сто відсотків. Таке воно рябеньке, але фасон, здається, прямо сучасний. Просто на пояску подовжене. І от нарешті шовк. Аж не віриться. Це там, де сукні жіночі. Я його роздивляюсь, роздивляюсь, тому що не можу зрозуміти, чи це майка, чи це сукня. Ну, я так зрозуміла, що вже треба мені йти, тому що більше я, мабуть, не знайду ні шовку, ні кашеміру. Ось бачите, я показую бірку. Ну, я його покрутила, покрутила та й залишила. А моє відео доходить до кінця.